Оце да. Оце да.
Ку-ку. Что, сторона тут?
Привіт.
О, молодец.
Тихо, тихо, тихо.
Глянь, как на масте я пришел. Видишь?
Ага.
Давай буду брать его.
Не, не, не надо, я сам, я сам.
Сам? Давай сам.
Тихо. Оп.
Вытягивай. У меня оборвалась, ты видишь, я без удочки.
Есть. Ага. Ой-ой-ой.
Ну такая килушка, да?
Надо було виловити, поки кума не прийшла. Бо тут кума, оби... Блін, нитка порвалась.
Яка кума?
Кума обично прийде і вилове перва.
А.
Ну, така до двох кіл самець.
Не, ки, не, килушка, килушка.
Перва. І красноперку одну достав.
Красноперка это чернуха?
Да, те, що вчора було.
Ну, я, а ты что ты мне давал?
Да, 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 да.
Да, да, Ваня, я все, я что ж тебе и пришел.
Я одну тільки.
Засолил ее, бля, веришь?
Ага, ага.
Распотрохал, короче, достал нахуй, блядь, всю хуйню муню.
Так, зараза.
У меня оборвалась щука, я что же пришел, у меня щука оборвалась.
М, Да, ти казав, я, я ж був там.
Да, большая оборвалась. А может такая.
Зараза. Живуча попалась.
А,
Та спеціальний інструмент.
я понял, я понял. Да я знаю, смотрю отдельный канал Трофей.
Ага. Ти, ти казав за нього, да.
Смотришь Трофей?
Так, не поняв, куди.
Да.
Де то тільки що приманка отвалилася.
А яка вона була?
<laughs> Цвета комиша.
<laughs>
Мордой махнула і куда-то.
Ну, хороша щучка.
Блін, приїхали. Так, там був метр лески. Ага, бачу, все, да.
Ага, бачиш? Ну що, ось вона.
Есть, да.
Є. А ну покажи, яка хоч приманка, дай я подивлюсь.
Та маленька блесна.
А мене, ой, бачиш, яку взяла, да?
Ага. Та ще й криво, зак...
Да.
ще й криво закинув, думав, треба перекинуть. Криво кинув.
Ты что? А так всегда, я тоже криво закинул, я пришел, дивлюсь, пока с стороны снял, то, то снял, такая таранька.
Ага.
Не понял?
Да, буває. О, сюди положу. Порядок.
Палась.
Да. Так, тут щось попуталось, все.
А это у тебя примерно где стоит? Посер...
Пря, прямо по нитки он закинуто.
Ну, посередине?
О, о, бачив, он клюнула.
Ага. Так скидываются тут сколько, знаешь, сколько скидываются, блядь.
Аж, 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 аж вивернулася. І блесна надо, а воблери кидав.
А блесну у меня оборвало. Вот все.
Ти ж казав, кажу.
Все, я ж кажу, я же уже все.
А еті не цей, воблери кидав, другі приманки не хоче.
Не хочет. У меня такая была блесна желтенькая, она схватила, понял?
А блі...
За, за камыши завела и все.
Угу.
Тягал, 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 оборвал, удочку выкинул нахуй. Катушку забрал, то и все.
Угу. От зараза, пакет прорве.
Да не прорве.
Та уже морда показалась. Зубаста. Та я її туди до краснопьорки закину, щоб вона просто в краснопьорку не прорвалась.
Давай, до краснопёрки. Краснопёрка большая?
Ні.
Маленькая.
Ну, та така середня, обична.
Як ты мне вчора давал?
Ну да.
А я засолил, не знаю, получится что-то с ней, не получится.
Та щось получиться.
Что получится, правильно так же.
Собака дика. Сильно, наверно, быстро мотаю. Ой, довбанула, вивернулася, но не взяла. Попробуємо повільніше, так дно зараза лове. Тут нема хорошої глибини для хорошої блешні. <laughs> Ну, я знав, що вода висока, вона під берегом тусується. Того під берегом і протягнув. Оп. Як от зараз, але другий раз це дуже рідко, дуже складно. Блін, течення повалило. Обратка пішла. Бачу, під той стороною чернуха гуляє. Але брати вона і не думає. Надо перезакидати почаще, пробувати десь та й. Оп! Це вообще риба, риба. <laughs> Десь, як то кажуть, і проклюне. Карандашулік. Блешня. О, ти чудово сіла. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, ай-яй-яй, ну нічого. Вон вона, держіть її. Мерзопакосно. Затрьохсотить мене рішила.
Тут просто якщо цю блесну медленно тягнуть, вона перестає вращатися. Вона б нормально вращалася, би висів одинарник. Вона під одинарник і зроблена. Ну, сходов би тоді було, мама мія. Їх тоді і було. <laughs> Нормально. Поки я тройники не купив. Ладно, ще разок навскоси і підемо далі. Це ж поки підбереш проводку під п'яну щуку. Велику паузу, дво-, двойну, маленьку, без паузи. Ну, я замітив, під берегом, що хватає, в мене промахується, то що я сповільнююсь. Я починаю збавляти газ, п'ятдесятий крайній заброс на цьому місці. <laughs> Блін, довго ж летіло, на вітру закручує. Ну, щас як течка поперла і рибу понесе. Щука люба на течію стать, як і люба риба. Десь збоку з засади. О, я блешеньку бачу, сонечко вийшло, я тепер можу хоч контролювати її падіння на дно. Падіння в моїх очах. Похоже, надо сделать перекур. Всепогодний. Що ще може намочитися, кромі мене? Багато чого. Оп. Йоханий бабай. Опаришам нічого не буде. Поки дождьовичок вдіну і дощ кончиться. Капець заливає. Попердолило. Хоч в комиш впремся, хай на себе приймає. Щас ще риба клюне. <laughs> Все може бути.
А у нас виложило і пусто походу. Ще й так криво був закинув, впало, блін, десять сантиметрів від комиша. А там же ж води по п'ятку. Надо обидва вже перекидувати. Времени пройшло немало. Опаришів уже як кіт наплакав. І ніхто не привезе. Оп. Заряджаємо. Болото подзатопило. Ми, звісно, не в тільняшках, ми <laughs> в сапожках. Тому йдемо на пролом. І тут проломане місто. Коли щука хороша клювала, десь з місяць назад. Тут рибацюги постаралися, бо не було їм де стать. А ми отам з того угла теж таскали хороших. Не часто, не довго. І зараз така погода, що навіть якщо вона тут є, не факт, що візьме. Я вже все перекидав і воблери, і блешні. І сьогодні брала тільки на блешні. Більше нічого і в помині не, не смикало. Водичка висока. Не така, щоб аж, але й не маленька. Як бачимо, западний дує. Не низовка, ну западний теж наганяє, воду з лимана поперло. Підніматися водичка буде. Даже щупачина ні на який колір не реагує. Ух, заброс метрів сімдесят. <laughs> Шикарний, туди й ходить не надо, я туди докидую. Дугу зараза видула невдобно. Главне не зачепитися, бо по, бо, бо берегом по болоту пертися, мама мія. Стільки прийдеться. А вода висока. Якихось тридцять сантиметрів та й нагнало спасительних. Тю, блін, він чого-то поверху йде, видно, зачепився за щось. Да.
А я радуюсь, що далеко закинув. Тут буває близько впаде і щуку достанеш. А бува фігачиш Бог зна куди і безрезультатно. На лодці по двадцять кілометрів в одну сторону нефіг делать. І з пустим сапетом приїжджаєш, а вона коло дому ловиться. Буквально півтора кілометра треба було проїхати і стати, як усі. І не фігачить двадцять п'ять кілометрів на Збур'ївку. В лиман туди. Ну, бувало, там ловили добре.